Так. Бос, солдат Годрика. Нічого собі, який ти крепкий. Чекай, чекай, строй, строй! Ні, ну ти дуже точний. Занадто точний. Та що таке підступний воїн? Оу, боляче. Тепер дивись, що я вмію. Я вмію по шиї получати. Давай, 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 давай. Давай, напади на мене, давай. Хоба! Ні, ну ти дядя взагалі тирається во времени і пространстві. Контрблок! Самбо, со самбо, самбо, со самбо! Ні, ну ти їдеш нереально, чувак, їдеш. Що ти хотів ще доказати дядькові? Ти що? На тобі чайний пакетик. Тихо, тихо, воно тихенько. Прыжок на тобі! А ти що думав? Просто буде легко, ага. Мені здається, ця схватка трішки нечесна. Ох ти, йомайо, це було несправедливо. Ох ти, блін. Чекай, чекай, чекай. Одну хвилинку, зараз дай поп'ю Есуса, як ти достав. Зараз зробимо, як мишавур робить. Тихенько в спину стрілою, і ми її виносимо на easy. Здоров, що ти там? Нормально все? Я помилився стежинкою, до побачення. А що таке, нічого не міг зробити, да, яка печалючка буває. Ну, нічого страшного, з ким, з ким не те саме, з ким не буває, як кажуть. Дякую за аледбарду.
Що то інше взяти по оружию?
Защику?
Я кажу, зараз бачу витворяти. Якщо він шарищий хлопець, то хай хуяр.
Це маг, він його здалека щас буде пукать. Блядське мече не застряв.
О!
Да скільки там кровотечение нахуй тіло і все остальне.
Оце попався реальний штрих. Ваншот?
Главное попа... Його ваншотнули. Доб'єм, доб'єм, давай.
Давай, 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 давай! Ні!
Уклоняйся, главное.
Я... Бодя, пий еліксир, компот пий, я з лука і постріляю.
І все.
О! Мадам, я тобі дозволю мене обійняти.
Ah, my thanks, great champion.
Давай, зроби це. По-бистрому, доки ніхто не бачить. Я знаю, що це мені нашкодить, але зроби це.
Come back to me, should you require another.
Гаразд, я до тебе повернусь, щоб послухати ще твій ASMR. Замок завіси. Так, кіндер пінгві. Хаба, бочечка. Зараз буде ще одна бочечка. Після цього ще одна має бути. Точно, але не попала. Ну, якщо чесно, я сюди ж раз сорокові бігаю, так що я вже звик до них. Прыжок віри.
Майже досибно, майже. Ні, ну ти серйозно? Як воно мене бісить. Дивіться на чучупакабру. Ходить там. О, щось помітив? Хоп. Ага. Промахнувся. На, тримай. Що ти ще добавки хочеш? На, о, ти обережно, так не махай мечем, мені аж лячно стало. Знаєш, я тут собі тако подумав, з тобою мені тягатися занадто важко буде, так що я придумаємо. Ти, ти не проти, ні? Я думаю, ти не проти, як я пробіжу туди. Знаєш, все-таки я передумав. Передумав я. Давай, попробуйте зараз гуркнути по-бистрому. А, боляче. Боля, боля. О-о-о-о-о-о-о, ти оці всі комбо-атаки не, це не виконуй, ти що? Я розумію, що ти опитний воїн, ну блін, тебе дофіга кінцівок дуже багато. Занадто багато. Ну дякую, я зганяю до костра, мені якраз треба... Що треба? А, ну да. Нічого мені не треба для костра. Точно, я й забувся. Да-да-да, ходімо, ходімо. Дуже цікаво, як там кланяєшся. На коліна я наказую тобі. Я володар всього золотого світу. Ні, ну я розумію, що ти володар, но ти шо? Мені треба тебе гуркнути. У вас на кінечності якась манія чи що всіх? Того куча кінцівок, цього куча кінцівок, ви шо? А й з глузду з'їхали? Що таке, лорд, улітаєш пару тичок вже? Ніфіга собі, який ти, ну. І що, і що ти, і що? Нас тут трьох, а ти що сам зробиш, а? Що ти, що ти? Ой-ой-ой, торнадо твоє. Там нічого, я зараз п'ять хід хилюся і все буде добре. Зараз я тебе винесу. Оба, а що таке? Хтось на коліна встав. Що зараз буде? Що він робить? Що він робить? Чого він кричить? Не кричи! Що ти кричиш? Наш ти собі руку відрубав? І що? Ну зараз відросте нова така сама, і що далі? Що ти здався, здувся, все? Яку силу? В смислі силу? Що ти робиш? Ти зараз... А це легально? В смислі? В нього рука, голова драконяча замість руки? Наживать що? Ой, мені щось це не подобається, чесне слово. Ой, як не подобається. Я як відчував, недаремно воно мені не подобалося. Та голова дракона замість руки. Ну що, пошли ще раз. Коротше, ви не повірите, що тільки що було. Ну, в мене є, дивіться, який прийом прикольний. Скажіть, прикольно. Коротше, оцей дядя влетів, дав ляпуху для Годрика, чи як там його звати, чи не Годрика. Коротше, цього багато руку, цього челіка, якщо я з ним бився. І його виніс з одної тички. Я просто в шоці. Біжи, моя коняка! Біжи, бистріш повітря! Тут що таке, горбики? Краєвиди всі діла. Потисли сотню, сотню давай! Це мене орлик газує. Койоти, пси смердящі! Не треба їх завалити. Пси смердящі койоти, дайте завалю вас. Не треба ваші кістки. Ой-ой-ой, ой, ви що, воу-воу-воу, убери! Ну беріть мої кістки, ладно вже. Вмовили.
О, зорі, як я радий тебе бачити. Я Олександр по прізвищу Залізний Кулак. І легко помітити, що я застряг. Прошу, визволи мене звідси. Ну, не знаю. Раз допоможу. Він каже, добрий спосіб і вийняти звідси, дати йому тумаків по сраці. Оба! Да, дійсно. Вийшло. Прикольно. Дякую. Прошу, прийми це в знак моєї подяки. М'ясо? Вишукане м'ясо? Ні, ну в якій ще грі мені дадуть за допомогу кусок м'яса? Тільки в Elden Ring. Ні, Elden Ring топ. Ні, реально. В кінці квесту нагорода м'ясо. Не золото, не ті самі душі, а м'ясо. Вишукане м'ясо, перепрошую. Орлик маленький, моя козлик. Що, що, що там? О, б'ються, нічого собі. Люблю, люблю збоку подивитися, як хтось б'ється між собою. Мені це подобається. Ну, прикольно так. То на привидів якісь рицарі. Може допомогти їм, ні? Ні, не буду допомагати. Не, хо- не хочу втручатися у їхні справи. Поки що рицарі їх мочать. Диви, як їх розносять, я в шоці. Крепкі гади. А душі, душі то капають до мене в карманчик. Ха-ха. Ні, ну дивіться, ці рицарі почти винесли цих духів. Піду залутаю їх всіх. Позбираю різні ресурси. Е, ти що з мене хочеш? На, бийся з ними, я тут не до чого. Я просто проходжу мимо, збираю ваш ресурс. Ух ти що, йо-моє, ти хто такий прибіг? Ні, ну ти ж трохи опасний. Давайте заваліть його, я вас вірю, чуваки, вас більше, він один. Давайте, він слабак, ви що? Я його в соло валив. Ви що, хлопці, знущаєтеся, не можете його повалити чи що? Ні, на душі тут хорошо можна пофармити. На ти, ха-ха. Ой, чувак, тікай, тікай звідси, бо ти вже саменький залишився. Він зараз тебе гуркне і все на цьому. А все, а все. Орлик, побігли, бо нам зараз буде хана. Збирає лут, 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 по ходу, по дорозі, по дорозі, все збираємо. Так, квіточка. О, ти що за кінь педальний? Ой, я зрозумів, що за кінь, це ночний всадник. Е, біжи, біжи. У-у-у, коня як і не було, як то, як то пішки біг з самого початку. Єстус, вшиваємо, вшивай, перекат, перекат, давай, біжи, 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 маленький, пригай, пригай. Це ж ніякі рамки. Ви що, змовилися проти мене, чи що? Так, мечі левитують. Так, це мені не подобається, не подобається, треба тихенько. Орлик, вшиваємось звідси, бо нас тут пришиють. От наглядним чином я вам показую, як відбувається пвп в Elden Ring. Ви завжди один. О, серйозна магія. Вони сильно прокачані. Я навіть, я навіть блокувати не хочу. Який сенс блокування, я все одно нічого не зроблю. Ти просто з лука мене навалює, то й стоїть дивиться на мене. Ні, за мене цікаво. Ні, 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 я вас не переможу все одно, пошліте, давайте хоча б разом побігайте. Що там разом? Ага, разом, звичайно. Ви такі, я бачу, дружелюбні, що капець. Було таке відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на мій YouTube канал, залишайте коментарі, розкажіть всім друзям. З вами був Vimi. Усім пока.